Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаю засідання постійної комісії щодо розгляду питань на 76-ту сесію Близнюківської селищної ради Лозівського району Харківської області. Порядок денний нашої комісії включає наразі три питання. Перше питання порядку денного оголошую про придбання в комунальну власність Близнюківської селищної територіальної громади квартири, що планується зарахувати до фонду житла та тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб на території Близнюківської селищної територіальної громади. Друге питання порядку денного про попередню згоду на прийняття в комунальну власність майна. І третє питання про передачу в оренду земельних ділянок сільськогосподарського призначення для ведення городництва. Нам повідомили, що комісія земельна в повному складі не зібралася, і це питання переложили на нашу комісію. Пропоную проголосувати за порядок денний. Всі присутні на комісії проголосували. Порядок денний. Пропоную перейти до наступного питання до розгляду. Перше питання наше про придбання в комунальну власність Близнюківської селищної громади квартири, що планується зарахувати до фонду житла на тимчасове проживання внутрішньо переміщених осіб на території Близнюківської селищної ради. В проєкті рішення визначається, що планується придбати квартиру, гранична сума 630 тисяч гривень. Квартира чотирьохкімнатна, загальна площа 82 квадратних метра, житлова площа 49,6, за адресою селища Близнюки, провулок Сонячний, будинок 10, квартира 10, власником якої є Лукінов Анатолій Кузьміч, Лукінова Анна Семенівна, Лукінов Євгеній Анатолійович та Лукінова Олена Анатоліївна. Наскільки я розумію, на спільній сумісній власності всі. Так, з метою зарахування до фонду житла для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. Зазначене питання вважаю актуальним наразі. Людям потрібно допомагати. Квартира, бачимо, по площі невелика. Яка сім'я з дітьми поселиться, пропоную підтримати, проголосувати зазначене питання. Ставлю на голосування. Рішення підтримано голосом наявними депутатами. Переходимо до наступного питання. Про попередню надання згоди на прийняття у комунальну власність Близнюківської територіальної громади матеріальних цінностей і спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Харківської області. Нам пропонують
Засоби реабілітації.
Ага.
Там перелік на
Так, отримати на баланс селищної ради матеріальні цінності з обласного центру по нарахуванню та здійсненню соціальних виплат, такі як палиця металева, милиця пахова, ходунки, стілець туалетний, ну, Низькоактивні крісла колісні, тобто те, що потрібно буде для, я розумію, для реабілітації, да, наших хворих. Пропоную підтримати зазначене питання і прийняти на баланс селищної ради. Всі депутати наявні, проголосували одноголосно. Переходимо до третього питання нашої комісії про передачу земельних ділянок сільськогосподарського призначення для ведення городництва. Ну, і наше питання профільне, однак надійшли, я так розумію, заяви від мешканців нашої громади. Масеєва Світлана Вікторовна, визначені кадастрові на площі земельних ділянок. Маслієва 0,15 гектара, Голова Сергій Миколаївич 0,57 гектара, Мішина Тетяна Володимирівна 0,55 гектара, Іванченка Маргарита 0,6 гектара, Іваненка Маргарита 0,6 гектара, Іваненка Катерина 0,54 гектара, Іваненко Владислав 0,6 гектара, Іваненка Сергій 0,6 гектара. Земельні ділянки передаються строком в оренду на 7 років і встановлена орендна плата в розмірі 3% від нормативно-грошової оцінки. Прошу зазначене питання підтвердити. Люди, сподіваємось, будуть використовувати для городництва і вирощувати продукцію. Прошу підтримати. Всі депутати підтримали зазначене питання. Порядок денний нашої комісії вичерпано. Всі питання вирішені голосуванням одноголосно. Всім дуже дякую. Засідання комісії оголошую закритим.